Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
8 місяців не працював телефон у Лідії Іванівни, втрутився народний контроль і буквально через 2 дні телефон полагодили і квитанції з боргом анулювали. Нещодавно до нас звернулася Лідія Іванівна. Жінка казала, що стаціонарний телефон їй вкрай необхідний, а він, на жаль, не працює. Ба більше, ще й прийшло 200 гривень міфічного боргу.
Начало июля уже телефон не робив, перестав робити і до сих пор не робить. Оце.
Жінка кілька раз була на прийомі у директора Кіровоградської філії Укртелекому, той запевняв, що проблему вирішить. Проте минали місяці, а ніхто і пальця о палець не вдарив.
Я була в начальника два рази, і він мені нічого не сказав, каже: "Розберемося".
Врешті Лідія Іванівна покликала народний контроль, і за кілька днів після виходу сюжету працівники Укртелекому таки відреагували. Прислали майстрів, і ті все полагодили, та й міфічний борг жінці списали.
Справили, робить телефон. Да, вчора телефонувала за газ.
Лідія Іванівна додає, тепер радіє, що не треба йти по сусідах, аби викликати лікаря чи зателефонувати друзям. Тепер і в її будинку працює телефон.
Вы не представляете, какая я довольна, что обратилась к вам. Спасибо телевизору, спасибо, что у нас есть такой народный контроль.
Микола Старий, Станіслав Люцько, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.
Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми. Команда народного контролю. Народний контроль — це програма про те, як змусити владу працювати чесно.
З понеділка по четвер о 19:30 на телеканалі Кіровоград.